Вітаю глядачів «Франківськ ТВ І вашій увазі пропоную огляд свіжого номера газети вечірній Івана-Франківськ. Плюс вона, як завжди, насичена цікавою інформацією. Податківці викривають підпільних алкобізнесменів. За наслідками перевірок у восьми випадках встановлено значні і серйозні порушення. До бюджету дораховано штрафів у розмірі більше 63 тисяч гривень. Неповнолітній обкрадав цвинтар. Цим займався 15-річний юнак у приміському селі Микитинці. Суд над учасниками наркогрупування на Прикарпатті засуджено п'ятьох членів організованого групування, яке впродовж 2008-2009 років збувало наркотичні засоби та психотропні речовини, які контрабандним шляхом завозили із країн Європи. Пенсійна реформа та необхідність її проведення. Запропонований урядом законопроект про заходи щодо законодавчого забезпечення реформування пенсійної системи, має встановити соціальну справедливість у системі пенсійного забезпечення та забезпечити достойний рівень життя громадян. Пенсійна реформа розрахована на кілька років. Про це розповідь на третій сторінці. На цій же шпальті газети ви прочитаєте цікавий матеріал. Цирк поїхав, клоуни залишилися з Івано-Франківської мерії у планах відродити відродження. У Калуші планують створити великий кіноконцертний зал політичний хабар українському парламенту. Саме так опозиція називає зміни до Конституції України, прийняті 1 лютого у Верховній Раді. Про це на прес-конференції розповів народний депутат від Прикарпаття Дмитро Шлимко. Газета продовжує цикл публікацій до Всесвітнього дня боротьби із туберкульозом. На цей раз наші кореспонденти Ірина Шелкетени та Олександр Ромазан побували у Коломийському фтізіополімологічному диспансері. Ми пропонуємо вам також чергові порції з доробку архієпіскопа Івана франківського і Галицького Йосафа на з історії галицько волинського князівства та професора Прикарпатського юридичного інституту Львівського державного університету внутрішніх справ Ігоря Андрухова до історії християнських церков в Україні. Кадровий військовий ветеран Великої Вітчизняної війни, полковник запасу Василь Краснов, відзначив 90-літній ювілей. На четвертій сторінці є матеріал цієї нагоди. А 13 лютого відомий на Прикарпатті далеко за межами бандуристок Вівчаренків відзначатиме 20-річчя творчої діяльності. 9 лютого світова громадськість і ми всі з вами відзначили Міжнародний день стоматології. Наша газета пропонує матеріал. Про стоматологічну клініку Михайлюка, яка знаходиться на вулиці Франка. І, як завжди, традиційні рубрики Чекають читачів. Це традиційна сторінка на канапі, здоров'я, спорт, калейдоскоп. І нагадаємо, що в нашій газеті віднедавна триває цікавий фотоконкурс Ділова Франківчанка. Надсилайте фото своїх колег, підлеглих, подруг. Наша адреса вам відома. Вулиця Незалежності, 4, офіс 505, телефон 552 444. Читайте, передбачуйте вечірній Іван Франківськ Плюс. До зустрічі!